Цирк ви півроку влаштовуєте в Кабінеті міністрів. Клоунів ви півроку влаштовуєте в Міністерстві економіки. Я утримуюсь від характеристик того, що відбуває в Офісі президента. Мультики – це ваші телеграм-канали, які ви брешете і обріхуєте мене особисто і моїх адвокатів вже півроку. Бо, виявляється, вам було достатньо 35 хвилин для формування незаконних, позасудових, неконституційних санкцій проти мене, а для того, щоб подивитися хвилину інформації, вам потрібен тиждень. Хочу ще раз наголосити, якщо вони подивляться, вони переконаються, що це є офіційний виступ кандидата в прем'єр-міністри Свириденко, яка була вчора відправлена у відставку з позиції міністра економіки в Верховній Раді України. Це не ваші телеграм-канали і інтернет-посилання. І переконатися в цьому достатньо буде на прямій трансляції телеканалу «Рада». Це є докази вашої брехні. Це є докази вашої фальсифікації. І уникнути цього під викручуванням цирк, мультики і ваша логіка, ви в себе на Грушевського робите. В Верховному суді я робити вам цього не дам.